Квітень 2013-го. Так відбуваються репетиції ансамблю пісні «Барви України». Майже всі артисти колективу разом із керівниками Юрієм та Жанною Бурчак почали творчий шлях із районного будинку культури.
Будинок культури побудований на місці колишнього палацу чи будинку генерала Трепова, це ще до революції. От. Потім той будинок згорів, от, його відбудували, і там був будинок культури. Під час війни, розповідали, теж була пожежа, от, теж він трошки вигорів. Після війни його народною такою стройкою відбудовували, от, добудували фоє.
Пожежа в будинку культури забрала в них святе – сцену.
Сцена, це виходиш на сцену, ти вже підтягуєш, а ти в костюмі, ти красивий, на тебе глядач дивиться, який тобі аплодує, піднімає дух, піднімає радість, і ти для нього, і він тобі дарує взаємну таку любов сценічну.
Відтоді музики виступають в маленьких залах сіл, іноді беруть участь у фольклорних фестивалях, які ще жевріють на терені України. Будинок культури – це було місце, де артисти вели діалог із глядачем про вічне, невмируще, про культуру своєї нації. 24 роки тому центр міста осиротів. Відтоді ніяких активних дій щодо будівництва нового осередку культури не велося. На місці згарища була стоянка. З різних сторін доносилися лише обіцянки. В Київській області два міста, в яких немає будинку культури – це Згурівка і Бориспіль. Міський голова Анатолій Федорчук неодноразово наголошував, що побудувати будинок культури за рахунок бюджету – утопія.
Грошима розподіляє міська рада. Якщо ви бачите, що у нас є грошима розподіляє міська рада. Якщо ви бачите, що у нас є сьогодні резерви 70 мільйонів, і ми не будемо будувати дитячий садочок, школу і дороги, а пустимо на будинок, це ваше буде політичне рішення, ви приймаєте, і ми йдемо далі.
Тільки 2007 року оголосили конкурс на кращий проект будівництва мистецького закладу.
В 2008 году компания «Биопром» заключила договор на аренду земли с горисполкомом города Борисполя, с местными властями.
Данный договор предусматривал строительство культурно-развлекательного центра на данной площадке или в данном месте. Что хочу отметить, что до момента вот фактического начала строительства, то есть до конца 2012 года, каких-либо требований по формату нашего центра компания не получала. Поэтому, если честно, у нас возникло какое-то недоумение, когда возникал вопрос о строительстве Дома культуры в городе. Конечно, культурная составляющая имеет место, обязательно имеет место, и большую роль, скажем, мы ей отводим в данном проекте, но это не дом культуры в его классическом виде.
Ніщо не передбачало біди. Аж 2013 року будівництво в парку набуло статусу скандального. Яблуком розбрату став зал, де мали проводитися міські культурні заходи. Точніше, не влаштовувало громаду в особі депутатів кількість місць у залі.
Земельна ділянка, як колишній депутат того скликання, зараз чітко хочу сказати, видавалася біопрому при певних умовах, що вони передадуть нам мінімум зал на 800 місць з приміщеннями 1200, щоб наші діточки могли ходити на кружки, ми могли привести своїх дружин, кумів, скажімо так, на концерт до великих зірок, які сьогодні сюди приїдуть, і могли проводити різні заходи для міста.
Заступник генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Біопром» Олена Карпова розповіла, що зал буде розташований на другому поверсі з окремим входом і площею 700 квадратних метрів.
Первоначально, когда мы только рассматривали данный проект, мы рассматривали вопрос собственности города. Но начиная с 2008 года, в 2011 году приняли закон о градостроительстве в Украине, который предусматривает долевое участие компаний, которые строят, обязательно живыми деньгами. Этот договор о долевом участии у нас заключен нашей компанией и городом Борисполем, и определена практически сумма, и она даже была озвучена в первом приближении, скажем так, может быть, не совсем точно, уже экономистами горисполкома, ну, то есть потому что мы подавали данные. Сказать сейчас, будет ли в полном размере, потому что на сегодняшний день процент долевого участия определен для нашей компании в максимальной величине, то есть максимальная величина 10%, 10% у нас и есть. Все прекрасно понимают, что 10% всей стоимости на развитие инфраструктуры города и зал такой площадью, которая, я сказала, составляет более 10%, это существенные финансовые затраты компании, поэтому компания «Биопром» адекватно рассматривает о передачу данного объекта городу, но в привязке все-таки как-то к вопросу с долевым участием в развитии инфраструктуры.
Далі Олена Костянтинівна повідомила, що саме буде в багатофункціональному громадському центрі.
Что там будет? Вообще, так как это был многофункциональный центр, то там однозначно что-то должно было быть для совсем маленького населения, <laughs> скажем так, нашего города, для семей вообще с детьми или вообще молодых семей, для людей старшего возраста, но в то же время В принципе, хотелось бы удовлетворять и обычные потребности жителей города, то есть такие как там, ну, стандартный набор, то, что находится в центрах таких, то есть аптеки, банкоматы, магазины, в том числе магазины детские.
Безумовно, гуртки для дітей будуть, але які саме визначать після соціологічного опитування, яке планують провести наприкінці травня. Далі вела мову пані Олена.
Как они будут функционировать? Я говорю, будет ли это в классическом понимании кружок? Это мне сейчас сложно сказать, потому что в моем понятии кружки — это то, что было еще в пору моего там детства и школьного периода. Может быть, именно в таком виде они и не будут, но группы по интересам, по направлениям — это однозначно да.
Ще одним каменем спотикання стала транспортна розв'язка.
Саме жахливе, ви бачите тут парковку? Її немає. Громадяни, завтра буде транспортний колапс. Ми і так не можемо проїхати по київському шляху, правда? Ми не... Ну це ще не саме жахливе. Тут живуть мої діточки, ваші діти, правда? Людей. Дихати не буде чим.
Олена Костянтинівна каже, що проблему можна вирішити.
Что там будет? Вообще это действительно такой многофункциональный. Вопрос стоянки касался эко-парковки, которая была вдоль Киевского шляха, вы правильно говорите. Поэтому требование было учтено, по эко-парковке мы дальше двигаться не стали, но это наиболее сложный вопрос, решением которого мы сегодня еще занимаемся. Нельзя сказать, что там не эко-парковки, а вообще в стоянке в целом. Потому что такой центр, ну, требует дополнительного рассмотрения еще этого вопроса, и мы думаем, как этот вопрос решить в соответствии с тем, что мы строим, чтобы не нарушать законодательство, но и выполнить, точнее, то требование, которое было озвучено депутатами.
Історія затягнулася. Цю війну, яку ніхто нікому не оголошував, спровокувало не будівництво БГЦ 2012 року, навіть не пожежа будинку культури 1989 року, а людська байдужість.
А можна ми не будемо казати?
Можно я не буду отвечать, пожалуйста?
А думки тих, кому не байдуже життя в місті, розділилися.
Молоді в переважній більшості цікаво просто, щоб було щось побудовано сучасне. Ось. Наприклад, ми часто проводимо тут в парку різноманітні змагання різних рівнів. І мені дуже складно приїжджим спортсменам одним-двома словами сказати, куди їм сходити в туалет і де їм швидко поїсти. Наприклад, Макдональдс, він був, ну, доречний в будь-якому випадку. І я сама за нього вболіваю всією душою і серцем. Ми проводили конкурс «Бориспіль майбутнього», то майже кожна третя робота дітей, вона містить або зображення Макдональдса, або побажання, щоб був у місті Макдональдс. Тобто сама ідея Макдональдса, вона не є поганою.
Люди старшого покоління мають однозначну відповідь.
Я б бажав би, щоб у нас у місті був хороший будинок культури. І не треба казати те, що так як дехто говорить і в газетах пишуть, що, мол, це зараз не модно, треба якісь там робити ангари, там щось таке. От, ні, театр повинен бути театром.
Відтоді ця болюча тема стала зброєю в руках політиків для маніпулювання людьми. Одна сторона відстоює гроші і права.
У нас есть все документы, подтверждающие Законность нашей деятельности, что, кстати, подтвердили проверки государственных служб, которые проводились у нас неоднократно по требованию государственных, ой, по требованию депутатов, и непосредственно сама комиссия, которая состояла из трех направлений, как правильно сказать, депутатских, то есть строительной, земельной и еще какой-то, не помню сейчас точно, <laughs> потому что сама не присутствовала, но никаких нарушений там выявлено не было. Поэтому мы получили, это лишний раз подтвердило нашу законность действий, поэтому мы решили в судебном порядке отстаивать свои права.
Інша намагається боротися за інтереси громади і відвоювати клапоть землі в парку. Останні вдалися до радикальних дій.
Правильно, имею право, стою где хочу. Чия машина, народ? Машина, камери, ей, ей! Машина хто? Заберіть! Заберіть!
Кроме юридических вопросов, есть еще все-таки политические моменты, на которые можно попробовать акцентировать внимание, в первую очередь, общественности. На данный момент нашим застройщикам ТОВ «Биопром» подано в суд иски по признанию наших решений сессии незаконными. Сейчас идут суды, посмотрим, насколько суды будут справедливы и принимать законные решения. Ну а данная акция будет показана о том, что кроме, извините, судебных решений, есть еще все-таки общественность, которая будет выражать свою точку зрения и отстаивать интересы в первую очередь города. Поэтому, я думаю, это начало этой акции. Дальше, я думаю, город покажет о том, что действительно на этом месте должно быть то, что должно быть, а не то, что хотят застройщики сделать какой-то бизнес-проект. Вот и все.
Представники опозиційних сил заблокували в'їзд до будівництва. Мету акції прокоментував депутат міської ради Володимир Борисенко.
Знаєте, в народі кажуть, писарю писареве, кесарю кесареве, то біопрому ми сказали от Урал. Ми це так не дарма зробили, адже депутати, які представляють громаду міста, одноголосно проголосували за те, щоб дана будівля була закрита. Цілком законно і цілком офіційно. Уже понад 3 тижні це все ігнорується і, ну, в наші часи Це саме таке найменш радикальне, що ми могли зробити і в рамках закону. Сталося ДТП, ми просто проходили поруч, повісили сюди флаги фронту змін, флаги удару, всі опозиційні сили тут представлені. Ну і ходимо, контролюємо, щоб нічого не було порушено, громадський спокій, щоб все було в рамках закону.
Містяни не приєдналися до протесту політиків.
Броневик со знаменами поставить гораздо легче, чем работать. Правильно? Которые задают, то они свое возьмут. Не мытьем, так катанием, как говорят, поговорка есть, да?
Тепер питання будівництва вирішується в судовому порядку. Сторони мають неоднозначні думки щодо вирішення проблеми зі зведенням багатофункціонального громадського центру в парку. Так, депутат міської ради Ярослав Годунок прагне заборонити будівництво.
Ми домовлялися з ними 2 чи 3 місяці, правда? Телебачення чітко висвітлило наші засоби масової інформації. Ми намагалися домовитись, ми просили, благали, ви давали обіцянку, ви передасте зал 800 місць і 1200 квадратів, щоб могли гуртки там бути дітей. Обіцяли. Але вони зруйнували всі домовленості з нами, подали до нас до суду на рішення міської ради, яка вирішила все-таки узаконити всі ці дії. І тому домовленості з ними ніякі не можуть бути. Окупанти не пройдуть. Це буде власністю нашої громади. Ми побудуємо тут клуб. Ми знайдемо решту коштів, побудуємо.
Но понимаете, как бы в том комплексе, котором предусматривалось генеральным планом именно Дом культуры, понятно, что экономическая основа всего не позволяет построить только Дом культуры. Понятно, это должен быть какой-то развлекательный комплекс, который связан, не надо далеко ходить, есть терминал в Броварах. Все известно, все туда ездят, всем это нравится. Там и развлекательного полно, и торгового достаточно. Но, опять же, это на окраине города.
Бориспіль може втратити ще одного інвестора. Згадаймо, що броварський термінал міг би бути в Борисполі. Молодь Борисполя вважає, що вирішити проблему можна лише за допомогою конструктивного діалогу.
Ми висловили свою думку, які є можливості у цього проєкту і які є загрози у цього проєкту. Поки що стверджуються тільки ті всі загрози, які ми проаналізували з приводу цього будівництва. Ну, щоб мирно він вирішувався, я думаю, повинно, щоб в даній ситуації, щоб забудовник враховував інтереси громади, що він наразі не робить і за чого розжарюється все більше і більше скандал.
Натомість представники біопрому сподіваються, що крапку поставить суд.
Все-таки я думаю, что, то есть мы думаем, что принятие решения судом даст основание либо еще какой-то толчок каждой из сторон пересмотреть свою позицию по ее законности, по ее аргументированности, скажем так, это один момент. И, может быть, еще раз позволит каждой стороне взвесить свои требования, свои аргументы и пересмотреть свою позицию в целом. Почему я и сказала, что решение суда Должно стать ну, основополагающей, наверное, для наших дальнейших действий.
Що буде на місці спопелілого будинку культури? Покинуте будівництво, стоянка, багатофункціональний громадський центр чи шматок парку – час покаже. А культурне життя Борисполя не стоїть на місці. Ансамбль пісні «Барви України», сповнений оптимізму, готується до виступу для ветеранів Великої Вітчизняної війни.
А вони просто тягнуться до пісні. Це їхня любов, це їхнє життя. І їх отут попробуй забери одних пісні. Ага. Кажуть.
Валентина Чоботюк, Євген Соренко, Антон Сидоренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».